ФОП третя група внесла квед послуги, але працювати по цьому кведу не буду, бо потрібно десь у Мінфіні реєструватися. Чи може не реєструватися в Мінфіні? Дивіться, якщо ФОП на третій групі надає послуги по веденню бухобліку, він є, згідно із законом і, і згідно двісті вісімдесят другого положення Мінфіна, є суб'єктом первинного фінансового моніторингу. Закон який? Закон про запобігання легалізації відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом, триста шістдесят перший закон про легалізацію. Фінмоні-, закон про фінмоніторинг його ще називають. Отже, так, якщо я надаю бухгалтерські послуги, я є суб'єктом первинного фінансового моніторингу. Десь потрібно в Мінфіні реєструватися. Потрібно, якщо я надаю послуги. Сам по собі КВЕД шістдесят дев'ять двадцять він нічого не дає, тобто він не зобов'язує мене відразу реєструватися. Я можу мати цей КВЕД і не займатися бухобліком як таким, не дивитися на там рахунки клієнтів, не працювати з їх базами, і в такому випадку я не буду суб'єктом первинного фінансового моніторингу. Але якщо я буду це робити, то да, на жаль, я є суб'єктом первинного фінансового моніторингу, і зареєструватися як суб'єкт первинного фінансового моніторингу – це мінімальне, що я можу зробити. Тому що далі там є ціла низка дій, докладно про це я розповідала на нашому курсі, який вийшов наприкінці минулого року у листопаді, який стосувався фінмоніторингу. Там докладно я про це все розповідала.